Вітаю, мої дорогі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як живуть програмісти в Іспанії і Португалії, тому що ці країни разом чомусь, ви їх завжди писали разом, а обіграли всі інші в конкурсі в попередньому відео, коли ми вас питали, про які країни вам ще розповісти. І чомусь Іспанія і Португалія, причому саме через кому, були найперші. Окей, ми вам розповімо про Іспанію і Португалію. Мене все ще зовут Сергій Немчинський, і ми переїжджаємо віртуально в дуже теплі країни. Поїхали! Ну, спочатку скажемо, які компанії із України переїхали до Іспанії. До Іспанії переїхали Go Wombat. Я не знаю цієї компанії. Ну, кусок Global Logic. Звісно, вони багато куди переїхали. І Vector Software. Цих ребят я також не знаю, але десь чув їх назву. В Португалію переїхала достатньо відома компанія Sigma Software. Частково, звісно, також. І разом і в Іспанію, і Португалію переїхала Intellias. Вона розмістилася і в той, і в іншій країні. Забавно достатньо. Так ось, про що ми говоримо зараз? Як взагалі айтішникам жити в Іспанії і Португалії? Насправді ці країни достатньо помітно відрізняються, але в них і достатньо багато рис однакових, достатньо схожі мови і достатньо схожий клімат, якщо не сказати майже однаковий. Хоча є там різні варіанти, які більш подобаються і менш подобаються. До речі, я потім в кінці скажу свою думку щодо цих країн, а спочатку розповім вам ті дані, які ми зібрали. Спочатку поговоримо про айтішні міста у Іспанії, де айтішникам жити гарно. Скажімо так, якщо ви взагалі фрілансер і хочете жити в якомусь селищі при морі, де живе, я не знаю, 100 людей, цілком ваш вибір. Але все ж таки більшості айтішників хочеться жити в місті і спілкуватися з іншими людьми, працювати, мабуть, в великій компанії і так далі. От ми про це вам і розповідаємо. Тому що якщо ви хочете жити в селі, сорян, хто ж вас відніме цю можливість. <laughs> Живіть в селі. Але жити в селі можна в будь-якій країні і в будь-якому місті, погодьтеся. Тому про село ми вам не розповідаємо. Тому великі міста, айтішні міста Іспанії. Перша – це Барселона. Населення близько 1,6 мільйонів мешканців. Барселона по праву вважається столицею стартапів Іспанії. Тут процвітає активна технологічна галузь, яку підтримують як місцеві фахівці, так і міжнародні розробники. Ключові особливості. Тут проходять великі технологічні заходи, такі як Mobile World Congress. Величезний захід, там просто всі збираються. Також в Барселоні є присутність великих компаній, включаючи Amazon і Facebook, а також відомих стартапів, таких як Glovo та Typeform. Авторитетні навчальні заклади, включно з Політехнічним університетом Каталонії. Я не буду читати її назву іспанською, сорян. Я не хочу, щоб ваші уші кровоточили. Так ось, тепер по життю. Вартість життя приблизно 817 євро на місяць. До речі, порівняйте з Польщею, яку ми до того розбирали. Оренда квартир. Середня вартість однокімнатної квартири 1225 євро. Ну, достатньо, я б сказав так, помітно, помітно. Але, ну, жити можна. Потім я вам розповім про зарплати. Окей? Мадрид. Населення 3,2 мільйона. До речі, це офіційно збігається близько, ні, менше Києва, але все одно достатньо велике місце. Мадрид – столиця країни. До речі, ви помітили, да, що в Польщі ми беремо не столицю, що в Іспанії беремо перший не столицю, тому що в багатьох країнах саме якесь інше місце є IT-столицею країни. Це достатньо помітно, тому звертайте на це увагу. Так ось, Мадрид другий за айтішною двіжухою місто країни. Близько 3,2 мільйонів, як я сказав. Ну і Мадрид, як столиця країни, поєднує багату історію з динамічним розвитком технологій, що робить його привабливим для міжнародних корпорацій та стартапів. Ключові особливості: офіси великих гравців, таких як Google, Microsoft і IBM. Ну і ще багато інших. Різноманітні можливості завдяки інкубаторам та інноваційним центрам, особливо у фінтеху та кібербезпеці. Відомі університети, включно з Політехнічним університетом Мадрида. Тобто є з ким працювати. Вартість життя близько 794 євро на місяць, до речі, навіть менше, ніж в Барселоні. Оренда квартир, середня вартість однокімнатної квартири 1145 євро. Також нижче. Неочікувано, погодьтесь. Чорна п'ятниця для тих, хто готовий до справжніх викликів. Ви вже не початківець і хочете працювати з реально складними задачами? Тоді FoxMinded дарує знижки до 50% на курси рівня Middle та Senior. Вдосконалюйте свої знання в алгоритмах, юніт-тестуванні та створенні ефективних рішень за допомогою паттернів. Долучайтеся до FoxMinded і досягайте нових вершин в кар'єрі. Далі, Валенсія. Як мені подобається ця назва, знаєте, читаєш прямо якогось Сервантеса, я не знаю, да? Так ось, населення близько 800 тисяч. Ну, не маленьке місце. Валенсія стрімко перетворюється на висхідну зірку технологічного світу, відома своєю доступністю та упором на цифрову трансформацію. Ключові особливості: екосистема стартапів, що зростає, орієнтованих на технології та інновації. Стартапи – наше все. Мальовнична культурна атмосфера, тому що Валенсія, ну слухайте, всі ж хочуть жити в Валенсії, да? То ця атмосфера покращує життя будь-кого. У Валенсії 300 сонячних днів на рік. Так що, якщо ви любите сонце, на відміну від мене, тому що в мене на нього алергія, є проблема. Але, ну, то Валенсія — це цікаво, погодьтеся, да? Валенсію впродовж 4 років, 2017 до 2020, визнавали найкращим містом для життя. Як вам? А торік Forbes визнали Валенсію кращим містом для життя експатів та айтішників. Ну, непогане порівняння. А вартість життя близько 693 євро на місяць. Ну, майже те ж саме, що по іншим містам. Оренда квартир. Середня вартість однокімнатної квартири 920 євро. Ну, трохи дешевше. Да не трохи, на 200 євро. Непогано. Так що Валенсія можна розглядати, якщо ви любите сонце. Хоча, якщо ви не любите сонце, я взагалі би не радив обирати Іспанію, тому що там жарко. Справді. Малага. Подобається ця назва, але не настільки, як Валенсія. Населення близько 580 тисяч. Також немаленьке місто. Порт на Середземному морі. Малага вважається IT-столицею Іспанії. Більшу частину своєї історії мешканці Малаги працювали в туристичному секторі, що очікувано. Однак в останні роки спостерігається зростання в інших менш традиційних сферах. Ключові особливості. Одним із прикладів є Малага Тек Парк. Іспанську назву також не читаю. Постійно зростаючий бізнес-центр, який займає 2 мільйона квадратних метрів у північно-західній частині міста. Нормально? Уявляєте собі це? Тут працює близько 700 технологічних компаній, які зосереджені на інноваціях і дослідженнях, включаючи Oracle, IBM, Accenture та Huawei. Парк мав величезний вплив на міжнародний статус регіону і, звичайно, на місцеву економіку та ринок праці. Ну, я б сказав, що це прям ого! Також іспанською Кремнієвою долиною місто стало називатись після нещодавнього відкриття тут Google Safety Engineering Center GSEC. Північноамериканський технологічний гігант розпочав свої відносини з містом понад 10 років тому, купивши місцеву компанію VirusTotal. <laughs> Назва прям крінжова. А нещодавно обрав Малагу європейським центром аналізу кіберзлочинності. Вартість життя близько 669 євро на місяць. Оренда квартир, середня вартість однокімнатної квартири 900 євро. Ну, не так вже й дорого, погодьтеся. Тепер перемістимося до Португалії. Тому що у вас, як я бачу, у більшості Португалії і Іспанії це одна країна. Ні, це інша країна. Поряд, але інша. Лісабон. Населення близько 505 тисяч осіб. Столиця та найбільше місто Португалії. Є основним технологічним центром країни та приймає у себе такі міжнародні компанії, як Google та Amazon. Відчуваєш себе, знаєте, на якихось задворках історії.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
В місті, в якому мешкає 500 тисяч мешканців, є Google і Amazon. Ти живеш в місті, яке не то 6, не то 10 мільйонів, і навіть мріяти не можеш про Google та Amazon. Ну таке собі. Ладно.
Далі, місто відоме своєю динамічною стартап-екосистемою та такими техноподіями, як Web Summit. Ну, про Web Summit ви точно чули, <laughs> тому що Web Summit – це просто всесвітньо відома подія, на яку їздять просто всі, окрім мене. Ну і вас також, якщо ви чоловік. Вартість життя 730 євро. До речі, відчутно дешевше. Оренда житла однокімнатна приблизно 1200 євро. Ну, трохи дешевше, ніж в Мадриді. Приблизно така ж. Порту. Населення близько 215 тисяч жителів. Ну, такі вже достатньо, як на мене, маленькі міста. Але це друге за величиною місто Португалії. І воно демонструє швидкий ріст, особливо в галузі розробки програмного забезпечення та електронної комерції. Тут поєднуються стартапи та усталені компанії. Вартість життя 680 євро. Оренда житла приблизно для однокімнатної 940 євро. Ну, також дешевше, але 240 тисяч? Не знаю. Для мене це якось замало. Авейру. Населення близько 80 тисяч жителів. Часто називають португальською силіконовою долиною. <laughs> В кожній країні повинна бути своя силіконова долина. Так ось, Авейру відомий своїм акцентом на телекомунікації та інформаційні технології, тому що вони йдуть поруч. Вартість життя 690 євро. Оренда житла 670 євро за однокімнатну квартиру. Технологічні міста Іспанії та Португалії мають різні особливості, але всі вони стають важливими центрами для розвитку IT-галузі. Найбільшими містами і технологічними хабами є, звісно, Мадрид і Барселона. Останній є центром стартапів, де процвітають міжнародні компанії і проходять значущі події, такі як Mobile World Congress. Лісабон в Португалії також є важливим технологічним хабом, де активно розвиваються стартапи, а також проводяться події, як Web Summit, що привертають увагу глобальних гравців та всього світу, IT-світу мається на увазі. Усі ці міста мають високий рівень розвитку інфраструктури та пропонують вигідні умови для життя і роботи. Що стосується менших міст, то Малага в Іспанії виділяється завдяки своєму технопарку, про який я вам розповідав, і розвитку кібербезпеки. Також Порту і Авейру в Португалії демонструють швидкий зріст в IT-секторі, зокрема в розробці програмного забезпечення і телекомунікаціях. Щодо вартості життя, найдорожчі міста для проживання в Іспанії та Португалії – це Барселона і Лісабон. Також очікувано. В Барселоні середня вартість оренди однокімнатної квартири становить 1225 євро на місяць, а вартість життя для одної людини близько 817 євро. У Лісабоні оренда однокімнатної квартири обійдеться в 1200 євро, а середня вартість життя 730 євро. Найдешевші міста для життя – це Малага та Авейру. Чим менше місто, тим дешевше. У Малазі середня вартість оренди однокімнатної квартири складає 900 євро, а вартість життя 669 на місяць. А у Авейру оренда однокімнатної квартири коштує близько 670 євро, а середня вартість життя 690 євро. Ну, окей, з містами покончили. Давайте візьмемо за більш важливе – за податки. І так, Іспанія.
В Іспанії податки для IT-фахівців, як і для інших професіоналів, регулюються переважно системами податку на доходи фізичних осіб IRPF та корпоративного податку IS. Податок на доходи фізичних осіб. Тобто, або ви працюєте як фізична особа, або як юроособа. Ну, це зрозуміло. Так ось, щодо праці як фізична особа. Податок на доходи фізичних осіб в Іспанії є прогресивним, що означає, що ставка збільшується із зростанням доходу. Ставки на 24 рік наступні. За рік. Від 0 до 12 450 євро за рік 19%. 12 тисяч євро на рік, я навіть не знаю, як це жити. Враховуючи ціни, да, на житло і на проживання. Як взагалі там можна жити? Тобто ти навіть, ну, якщо в тебе є своя квартира або ти живеш в хостелі, більше інших варіантів просто немає. Ну, при таких доходах це 19%. Від 12 451 євро до 20 200 євро за рік 24%. І, скоріше за все, айтішники сюди не потрапляють. Від 20 201 до 35 200 євро за рік 30%. Від 35 201 до 60 тисяч євро за рік 37%, майже 40%. Нормально так отхапали. Але якщо у вас понад 60 тисяч євро на рік, це приблизно 5 тисяч євро на місяць. Так ось, якщо у вас нормальна така висока зарплатня, то ви отримаєте, знаєте скільки податка? 45%. Дивно, що не 75. Тобто від 5 тисяч у вас залишиться, ну, зовсім невелика сума. Так ось, крім того, можуть застосовуватися місцеві податки, які можуть незначно збільшити ці ставки залежно від регіону. Зрозуміли? Ставки залежно від регіону можуть ще збільшитися. Тепер про корпоративний податок, тобто якщо ви працюєте як юрособа. Для IT-фахівців, які працюють як самозайняті особи або через власні компанії, стандартна ставка корпоративного податку в Іспанії становить 25%. Новостворені компанії можуть скористатися зниженою ставкою 15% протягом перших 2 років, якщо вони відповідають певним критеріям. Якщо IT-фахівець працює як фрілансер, на його прибуток накладається корпоративний податок. Також можуть бути нараховані місцеві бізнес-податки залежно від виду діяльності та місця розташування. Ну, вам не будемо тут всі деталі розповідати, це занадто довго. Тепер про Португалію. До речі, відрізняються вони значно. Я прям офігев. Так ось, в Португалії IT-спеціалісти стикаються з унікальним податковим середовищем, яке спрямуватиме на залучення кваліфікованих професіоналів та підприємців. Податок на доходи фізичних осіб АРС. Португалія застосовує прогресивну також систему податків на доходи фізичних осіб, де ставки варіюються від 14,5 до 48% в залежності від рівня доходів. Поки виглядає майже так же. Однак для осіб, які відповідають вимогам програми Non-Habitual Resident NHR, тобто, скоріше за все, вам, застосовується фіксована ставка на доходи, отримані з португальських джерел для певних професій, включаючи IT-спеціалістів. Так ось, тепер про режим NHR, який, напевно, вам, скоріше за все, і знадобиться, якщо ви будете працювати не на португальську компанію. Статус NHR є особливо вигідним для нових резидентів, які не були податковими резидентами Португалії протягом останніх 5 років. Цей режим передбачає зниження податкових ставок, фіксована ставка 20% на кваліфіковані доходи замість стандартних прогресивних ставок. Тобто можете отримувати хоч 20 тисяч євро на місяць, і буде все одно 20%, а не 60%. Ви зрозуміли, да? Так ось, звідки я взяв 60%? Ладно, окей, просто вигадав. Винятки. Більшість доходів з іноземних джерел можуть бути звільнені від португальського оподаткування. Тобто, якщо ви будете працювати, наприклад, на українську компанію, то ці доходи, скоріше за все, ви зможете декларувати без додаткового оподаткування. Ну, тобто вони приходять, ну, умовно кажучи, на ваш український ФОП і там спокійно залишаються, просто сплативши українські 5% доходу. І потім ви цими доходами просто користуєтесь, і ніхто в Португалії до вас не буде мати жодних питань. Виглядає непогано. М? Тепер про податки на корпорації, тобто, якщо ви працюєте як юрособа. Стандартна ставка податку на прибуток корпорації у Португалії становить 21%. До речі, прикольно себе відчувати корпорацією. Ні? Мені подобається. Застосовується до компаній, що зареєстровані на материковій частині Португалії. Компанії в автономному регіоні Мадейра мають пільгові ставки, а в Азорських островах знижена ставка 16,8%. Так що, якщо ви хочете на островах жити, Азорські острова жити, а для тих, хто живе на курорті. Ну, блін, класно. Знижені ставки для малих та середніх підприємств МСП. МСП може отримати знижену ставку 12,5% на перші 15 тисяч євро оподаткованого доходу. Ну, не дуже спасе, погодьтеся. Іспанія та Португалія мають різні податкові умови для IT-фахівців. В Іспанії застосовується прогресивний податок на доходи фізичних осіб зі ставками від 19 до 45%. Для самозайнятих осіб стандартний корпоративний податок становить 25%, але новостворені компанії можуть отримати знижену ставку 15% протягом перших 2 років. Так що, як ви розумієте, набагато простіше там реєструвати умовний ФОП. Дешевше в сенсі. Португалія пропонує вигідний режим для нових резидентів НХР, де фіксована ставка 20% на доходи від португальських джерел для кваліфікованих професій. Стандартний корпоративний податок становить 21%, знижена ставка для малих підприємств 12,5% на перші 15 тисяч євро доходу. Португалія є привабливою для IT-фахівців завдяки цій програмі НХР, що знижує податкове навантаження, тоді як в Іспанії податки вищі, але є знижки для нових компаній, хоча, як на мене, це не спасає. Тепер поговоримо про ринок праці, тому що не всі їдуть туди працювати далі на свою ж компанію віддалено. Мабуть, хтось збирається шукати роботу. Так ось, Іспанія.
Технологічний сектор Іспанії переживає одне із найшвидших темпів зростання у світі з помітним збільшенням кількості вакансій для IT-спеціалістів. Згідно з опитуванням 2023 року, 70% IT-менеджерів Іспанії планували розширити свою команду протягом наступного року. Іспанський уряд виділив 12,25 мільярда євро на свою програму «Цифрова Іспанія 25». Щось нагадую. Ладно, я забув. Спрямовано на покращення цифрових навичок та інфраструктури, що має створити численні робочі місця в різних галузях технологій, зокрема у хмарних обчислюваннях та кібербезпеці. Тепер поговоримо про мову програмування. Так ось, для мови Java приблизно 3500 вакансій, приблизно на 3000 євро на місяць. Нагадую, що це брудними. Тобто з цих 3000 євро на місяць ви заплатите, я забув, яку ставку податка, ну тільки що розповідав. І ще треба вичесть на життя і на оренду квартири, хоча б однокімнатної. Скажімо так, небагато залишиться. Тепер для мови C, C++ приблизно 1200 вакансій. Середньою ціною приблизно 2900 євро на місяць. Для мови Python 3000 вакансій. З середньою ціною також приблизно 3000 євро на місяць. Для JavaScript приблизно 6000 вакансій. Ціна приблизно та ж сама 2900-2800 євро на місяць. Для мови PHP знову мені розповідають, що PHP нікому не потрібно. 2500 вакансій, набагато більше, ніж C, C++. Але зарплата трохи нижча, десь 2600 євро на місяць. Тепер про Португалію. Очікується, що до 2029 року ринок IT-послуг в Португалії досягне 3,6 мільярда доларів США, що на 30% більше, ніж у 2024 році. Ну так непогано вони зростають. І так, тепер по вакансіям. Для мови Java приблизно 2300 вакансій на країну. Середньою ціною десь 2900 євро на місяць. Для мови C, C++ 800 вакансій. Як ви бачите, Іспанія, Португалія щось не дуже люблять C, C++. Дивно. І зарплата така ж, приблизно 2800. Для мови Python 2700 вакансій, приблизно 3000 євро на місяць. До речі, чомусь Python там в фаворі. Для мови JavaScript 3500 вакансій, враховуючи, що Португалія двічі менше, ніж Іспанія, а мабуть втричі, непогано, погодьтеся, да? Так ось, і середня зарплата десь 2800 на місяць. Для мови PHP, знову яку ніхто не любить і ніколи не використовує, 1350 вакансій. І со середньою ціною також 2700 євро на місяць. Тепер поговоримо про перспективи. Технологічний сектор Іспанії перебуває на стадії швидкого зростання, зокрема завдяки урядовим інвестиціям в програму, про яку я казав, «Цифрова Іспанія 2025», яка сприятиме покращенню цифрових навичок та інфраструктури, знову ж таки казав. Це створює численні вакансії в таких напрямках, як хмарне обчислювання та кібербезпека. Попит на IT-спеціалістів в Іспанії зростає, зокрема на розробників в таких мовах, як Java, Python, JavaScript та C, C++.
Вакансії для full-stack розробників є найбільш затребуваною в усіх зазначених мовах. Це дуже дивує мене, але ось так. І середня заробітна плата від 2500 до 3000 євро на місяць, в залежності від мови програмування. Тепер про Португалію. IT-ринок Португалії також демонструє активне зростання. Очікується, що до 2029 року ринок IT-послуг досягне 3,6 мільярда доларів США, що є значним збільшенням порівняно з 2024 роком. Заробітні плати в Португалії трохи нижчі, ніж в Іспанії. Найбільший попит на full-stack розробників спостерігається у JavaScript і Python. Також очікувано. Тепер мої власні висновки з цієї інформації. Я все ж таки її не тільки що прочитав. Вот. Що можу сказати? Як на мене, Іспанія і Португалія, скоріше Португалія, виглядає достатньо привабливі країни для того, щоб туди переїхати і жити. Але треба розуміти, що, по-перше, мова буде зовсім незрозуміла, португальську мову треба буде вивчати, ви розумієте, це так працює, або іспанську, якщо ви будете в Іспанії. Іспанська і португальська зовсім не однакові, як більшість з вас вважає, це зовсім різні мови. Вот. Схожі, але зовсім різні. І треба вивчати їх окремо. Треба розуміти, що якщо у вас є якісь особливості, як в мене, наприклад, які просто, ну, алергує на дуже жарке сонце і дуже важко переносить дуже жаркий клімат, ну, я навіть ці країни би навіть не розглядав, тому що ну нахер, я там здохну. Для мене прям, я чесно скажу, що десь в районі, ну, умовного Крима мені вже питання, тобто через 2 місяці в мене починається прям зверська алергія, навіть швидше за 2 тижні. Вот, а там я просто здохну, напевно. Тому просто звертайте на це увагу також. Я розумію, що ви можете любити там, коли дуже багато сонячних днів. До речі, я як мотоцикліст, ви розумієте, люблю, коли сонячні дні і можна кататися на мотоциклі постійно. Але якщо на повітрі 45, напевно, на мотоциклі також такої собі, краще в машині з кондиціонером. Тому тут мені розповіли, що в Португалії все ж таки трохи холодніше, тому що там більш горна місцевість і, ну, середня температура все ж таки не плюс 45. Ви розумієте, ну, я жартую, звісно, щодо 45. Вот. Тому, мабуть, Португалія, якщо обирати, тим більше там податки набагато приємніші, погодьтеся, да? Виглядає більш привабливо. А Іспанія ж це справді пекло, і, ну, прям, якщо ви прям любите, що вас прям жарили зранку до ночі, то Іспанія це ваша. Ну, Португалія для мене також, напевно, занадто гаряче, але, ну, можна було би розглядати. Ну, скажімо так, дуже багато українських IT-розробників, я знаю, переїхали в Іспанію або в Португалію. Все ж таки для мене це виглядає трохи, знаєте, таким вибором. Ну, Південна Європа — це завжди, знаєте, такий чил, розслабуха, сієста, приходь до мене післязавтра, тому що в мене немає настрою. Я працював з греками, я працював з італійцями, я впевнений, що іспанці і португальці саме такі ж. Ну, тому що Південна Європа, справді, ми знаємо, як вони працюють. І тому вас, возможно, як і мене, буде дратувати, коли ти, не знаю, там замовиш щось в магазині і тебе привезуть через півроку. Тому що, ну, просто ніхто не хотів цим займатися. Тому є питання. Але з інших варіантів це дуже спокійна країна. Якщо ти хочеш побути після війни, наприклад, на повному чилі, купатися в океані або в Середземному морі, ну, їздити на умовному мотоциклі чи там, не знаю, велосипеді по дуже гарним, охрененно красивим містам. У одного мого улюбленого мотоблогера така нарізка там поїздок по Іспанії і Португалії, що такі: блін, я хочу. До речі, я свій мотоцикл купив якраз після його відео, коли він катався саме по Португалії по горам на моєму мотоциклі. Ну, я такий: вау, це класно, я також хочу. Ну, там, знаєте, в мене є якась особлива приязнене відношення до Португалії. Ну, це так. Вот, так що розбираємось. До речі, пишіть в коментарях, які країни ще розібрати. Да, і ми розберемо. Будь ласка, не дублюйте коментар, а просто лайкайте той коментар, який вам сподобався. Ми по лайкам зрозуміємо, яку країну розбирати наступний. Без проблем. Я, до речі, от моя особлива думка, я б хотів розібрати країни колишнього соцлагеря, соцтабора. Да? В першу чергу Болгарію, Угорщину, Румунію і, мабуть, Словенію. Не впевнений. Вот. Ну, напишіть, що вам цікаво. А я вас люблю, як зазвичай. Підписуйтесь на канал, то половина із вас дивиться канал, не підписавшись. В сенсі, народ, кнопка ось там. Ви що, зберігаєте свої підписки на останній час? Раптом їх не вистачить. Лайк також поставте. Я дуже старався над цим матеріалом, і наша журналістка Оля також старалась, так що допомагайте. Дякую вам і передайте це відео тим, кому воно потрібно. Дякую, до побачення.